Друзі, вітаю! З вами експерт з нерухомості Сергій Немировський, і сьогодні я покажу вам будинок на продаж в котеджному містечку в селі Рославичі Обухівського району в двадцяти п'яти кілометрах від Києва. Котеджне містечко розташоване в мальовничому місці, яке ще називається Васильківські Карпати. Це ландшафтний заказник із неймовірними пейзажами. Будинок будувався для себе за індивідуальним проектом під замовника. Використовувалися якісні будівельні матеріали та сучасні технології. На прибудинковій території укладена тротуарна плитка, також на ділянку завезений чорнозем для облаштування ландшафтного дизайну. Загальна площа будинку сто сорок п'ять квадратних метрів. Земельна ділянка десять соток, огороджена забором. Із комунікацій є вода, свердловина вісімдесят п'ять метрів, електрика сімнадцять кіловат три фази та каналізація септик дев'ять кубів. Газ проведено вздовж ділянки. Для мешканців котеджного містечка доступна вся інфраструктура села Рославичі та магазини, дитячий майданчик, стадіон, озеро. Завдяки відмінній транспортній розв'язці до Києва можна дістатися протягом двадцяти хвилин трьома дорогами, що дозволяє уникнути тривалих заторів. У трьох кілометрах від котеджного містечка розташований гірськолижний курорт Гвоздов із рестораном. Поблизу також є озеро з трофейною риболовлею. А ще мешканці завжди можуть навідатися до лавандового дому, ферм віслючків і овечок, кінного клубу, парку Київська Русь чи аутлету «Мануфактура» на шопінг. Всі ці локації розташовані навколо містечка в межах п'яти-п'ятнадцяти хвилин їзди. Будинок пропонується без комісії для покупця. Телефонуйте та записуйтесь на перегляд. Дякую за увагу!